Доброго дня! Інструкція по веденню електронно-медичних записів по пакету номер 37 Лікування пацієнтів методом перитонеального діалізу в амбулаторних умовах. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Розглянемо маршрут пацієнта. Пацієнт звертається за консультацією до лікаря-нефролога. Лікар оглядає пацієнта та визначає план лікування. Згідно плану лікування розписує призначення. Та надалі пацієнт за цими призначеннями отримує медичну допомогу по перитонеальному діалізу. Відповідно, розглядаємо, як це відбувається. Розглядаємо випадок, коли пацієнт на початку року звертається до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар оглянув пацієнта та визначив, що необхідна додаткова консультація у лікаря-нефролога. Відповідно, сімейний лікар спочатку сформував направлення до лікаря-нефролога. Пацієнт звернувся за консультацією. Відповідно, лікар-нефролог має виконати наступні дії. Лікар створює та реєструє епізод медичної допомоги до системи eHealth. Далі він створює та реєструє за електронним направленням від сімейного лікаря консультацію до системи eHealth, після чого переходить до створення та реєстрації плану лікування до системи eHealth. Наступний його крок – необхідно створити, зареєструвати призначення до системи eHealth. Після того, як ми створили план лікування та призначення, лікар-нефролог створює електронне направлення, яке створено в рамках призначення даного плану лікування. Це електронне направлення і буде слугувати для пацієнта тим направленням, за яким він буде звертатися для отримання медичної допомоги по проведенню процедури перитонеального діалізу. Тобто ці всі дії пацієнт, точніше лікар, робить одноразово на початку року: епізод, консультація, план лікування, призначення та створення реєстрації електронного направлення за призначенням цього плану лікування. Коли пацієнт приходить вже відповідно до графіку за отриманням медичної допомоги, тобто проведенням процедури перитонеальний діаліз, він обов'язково надає електронне направлення, яке було сформовано на початку його лікування. Лікар виконує пошук епізоду згідно якого було створено план лікування, призначення, ну, відповідно, це наш створений епізод. Та до цього епізоду додає консультацію або процедуру за електронним направленням, яке було виписано в рамках призначення даного плану лікування. Таким чином, лікар всі наступні свої дії, а точніше всі процедури по перитонеальному діалізу, які проводились пацієнту, має зафіксувати обов'язково з посиланням на електронне направлення, яке було виписано в рамках призначення плану лікування. Тобто план лікування та призначення ми створюємо на початку курсу лікування, а потім це направлення, яке було створено в рамках призначення плану лікування, використовуємо у всіх майбутніх наших консультаціях чи процедурах. Якщо необхідно нам відкоригувати призначення у плані лікування, ми його можемо або відмінити, або створити нове призначення. Переходимо безпосередньо до системи МедЕйр та спробуємо зробити введення цих електронно-медичних записів. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта в системі eHealth, також вже було виконано пошук електронного направлення, та ми взяли це направлення в роботу. Відповідно, далі переходимо до електронно-медичної карти пацієнта. Наступним кроком є створення епізоду медичної допомоги. Створюємо наш епізод. В даному випадку тип епізоду визначаємо лікування, дату відкриття – це дата початку курсу лікування, назва епізоду можливо вказати в довільній формі. Реєструємо наш епізод до системи eHealth. Назву епізоду можливо вказувати також, як і код основного діагнозу, по якому пацієнт буде лікуватися. Після того, як ми створили та зареєстрували епізод до системи eHealth, нам необхідно створити нашу консультацію. Натискаємо на дію «Додати консультацію», обираємо консультацію згідно нашої спеціальності, та далі необхідно буде заповнювати інформацію щодо нашої консультації. Отже, заповнюємо тип взаємодії, взаємодія в закладі охорони здоров'я, пріоритет, обов'язково дату консультації вказуємо.
Вказуємо, що дана консультація йде за направленням на послугу консультація нефролога. Місце надання послуг вказуємо. Вказуємо діагноз пацієнта. В даному випадку має бути діагноз згідно рекомендацій листа НСЗУ. Ну, наприклад, N18 та 9. Клінічний статус активний, статус достовірності заключний. Та наступна дія: ми додаємо ту послугу, яка була надана пацієнту в рамках цієї консультації, тобто консультація нефролога. Наступним кроком, відповідно, нам необхідно буде нашу консультацію реєструвати до системи ЕСОЗ. Відповідно, для цього лікар має мати кваліфікаційний електронний підпис. Натискаємо «Відправити eHealth» та накладаємо підпис. Очікуємо, поки наша консультація буде зареєстрована в системі eHealth. Наступний крок: ми будемо створювати план лікування нашому пацієнту. Для цього натискаємо на блок «План лікування», прибираємо фільтр та натискаємо «Створити». У нас відкривається картка для заповнення по плану лікування. Перше, що ми маємо обрати, на основі якої консультації ми будемо створювати наш план лікування. Обираємо консультацію від 1 січня, назву плану лікування можливо вказувати в довільній формі. Автоматично система підбирає категорію, медичний стан і початок періоду вказуємо відкриття фактично нашого плану лікування. Далі натискаємо на дію ОК. Після того, як ми створили чернетку плану лікування, нам потрібно його зареєструвати. Натискаємо «Зареєструвати» в системі eHealth. Так само накладаємо підпис Після того, як план лікування буде зареєстровано, ми маємо отримати доступ на даний план лікування. Коли план лікування у нас зареєстровано, в ньому з'являється номер плану лікування та статус новий. Для того, щоб ми могли перейти до кроку створення призначення, ми маємо отримати доступ щодо даного плану лікування. Пацієнт має отримати смс-повідомлення та продиктувати лікарю. Натискаємо «Підтвердити». Запит на отримання доступу до даних отримано. Відповідно, далі ми можемо створювати призначення в даному плану лікування. Відкриваємо його, переходимо у розділ «Призначення», натискаємо «Створити», а далі обираємо тип направлення та вказуємо послугу, по якій пацієнт буде отримати перитонеальний діаліз. Наприклад, 13 100 та 10. Заповнюємо програму державних фінансових гарантій медичного обслуговування населення. Ціль не обов'язково для заповнення, але можливо вказати, що ціль – підтримка стану пацієнта. Початок періоду нашого призначення так само заповнюємо згідно плану лікування, тобто початку його дії. Кількість. В даному випадку необхідно вказати кількість тих послуг, яка має бути отримана по цій послузі 13110. Відповідно, якщо курс нашого плану лікування призначення отримувати цю послугу 3 рази на тиждень, відповідно 12 разів в місяць, то орієнтовно на рік це 144 послуги має отримати пацієнт. Та не забуваємо згідно листа НСЗУ вставляти коментар. Кратність проведення обмінів становить 3 рази на тиждень та вид перитонеального діалізу, який конкретно ми маємо вказати. Після того, як ми це заповнили, натискаємо ОК та маємо зареєструвати в eHealth наше призначення. Накладаємо підпис та очікуємо.
Відповідно, наше призначення зареєстровано в системі eHealth та має статус «заплановано». Якщо ж пацієнту в рамках плану лікування визначається, що він має отримувати декілька послуг по перитонеальному діалізу різних, ми можемо створити ще одне призначення, так само його заповнити. Наприклад, пацієнт отримує ще 13.07. Так само вказуємо дату, кількість та як отримує. Ну, якщо він отримує по-різному, відповідно ці показники чи 3 рази на тиждень, чи 5 разів на місяць, або 30 разів на місяць ви змінюєте. Натискаємо ОК та реєструємо наступне наше призначення до системи eHealth. Наше призначення зареєстровано. Відповідно, ми перейшли з вами до того, що наш план лікування вже зареєстрований, він має статус активний та в рамках даного плану лікування було створено призначення та зареєстровано в ЕСОЗ на дві різні послуги. Наступний крок: ми маємо сформувати електронне направлення на послугу, наприклад, 13100-10, щоб пацієнт міг приходити згідно графіку та отримувати цю послугу. Отже, переходимо до створення електронного направлення. Переходимо у розділ «Медичні документи», повертаємось до нашої консультації, натискаємо «Направлення пацієнта». Натискаємо «Створити направлення». Та далі ми обираємо не послугу, а ми необхідні обрати спочатку план лікування та призначення, згідно якого ми будемо виписувати наше електронне направлення. Обираємо, наприклад, призначення щодо послуги 13110, автоматично категорія та код послуги в нас заповнюються. Відповідно, натискаємо на дію «Зареєструвати в системі eHealth».
Наше направлення успішно зареєстровано в системі eHealth. Тобто ми провели першу консультацію, коли пацієнт звернувся за електронним направленням від сімейного лікаря до лікаря-нефролога. Лікар-нефролог створив план лікування, призначення та виписав електронне направлення, за яким пацієнт потім буде відвідувати та отримувати допомогу по процедурі перитонеального діалізу. Перейдемо до наступного дня, тобто отримання цієї послуги. Ну, відповідно, ми маємо повернутися ще в нашу консультацію та погасити електронне направлення від сімейного лікаря, проте зараз я цього не роблю. Повертаюся у розділ направлення, виконую пошук направлення, з яким пацієнт, наприклад, прийшов уже для отримання медичної допомоги по послузі. Дивимося, що це направлення є, відкриваємо його та стандартно ми його маємо взяти в чергу та в роботу. Очікуємо, поки що наше направлення береться в чергу та в обробку. Наше направлення знаходиться вже в черзі та в обробці. Отже, далі ми переходимо до електронно-медичної карти пацієнта, щоб створювати процедуру по проведенню перитонеального діалізу за даною послугою в рамках призначення плану лікування. Повертаємося до електронно-медичної карти. Так як я казав, ми маємо до діючого епізоду по перитонеальному діалізу створити нову консультацію чи процедуру. Відповідно, наприклад, пацієнт прийшов 3 січня для отримання допомоги. Дату та час змінюємо, тип взаємодії, пріоритет. Пацієнт наш прийшов за направленням. Заповнюємо місце надання послуг обов'язково, вказуємо діагноз, Далі заповнюємо дію, тобто інтервенцію, яка була проведена згідно направлення. За необхідності, якщо була додатково проведена консультація лікаря-нефролога або інші послуги, ви їх можете також додавати. Та після того, як ми додали нашу дію за електронним направленням, згідно листа роз'яснення від НСЗУ, ми маємо також внести інформацію щодо проведеної процедури. Натискаємо «Створити», заповнюємо роль «Спеціаліст» та вказуємо код нашої послуги. Терміновість планова в даному випадку. Розглянемо, що пацієнт до нас прийшов 3 січня і обов'язково результат проведено успішно. Натискаємо «Зберегти, закрити». Головне, щоб дата нашої консультації та дата процедури обов'язково співпадала. Після того, як ми це все заповнили, ми натискаємо «Відправити в eHealth». Натискаємо «Підписати» та очікуємо, поки наша взаємодія, консультація разом з процедурою буде зареєстрована до системи eHealth. Отже, наша консультація та процедура, по якій пацієнт звернувся повторно, зареєстрована в системі eHealth. Розглядаємо випадок, що наш пацієнт прийшов знову для проведення цієї процедури. Наше направлення знаходиться в роботі, ми його не погашали, тому, відповідно, ми під наш епізод створюємо наступну консультацію. Та так само ми будемо реєструвати проведення консультацій та процедури згідно електронного направлення, яке було сформовано по призначенню плану лікування.
Отже, епізод у нас вже заповнений. Наприклад, пацієнт звернувся до нас 07.01. Знову ж таки, пацієнт звертається згідно розкладу, який був визначений лікарем. Обов'язково вказуємо, що це відбувається по електронному направленню. Заповнюємо місце надання послуг, діагноз, інтервенції та процедури. Натискаємо «Створити процедуру», обираємо код 13110 згідно нашого плану лікування та призначення. Спеціаліст, планово, 07.01. Результат проведено успішно. Натискаємо «Зберегти, закрити» та очікуємо, поки відбудеться збереження всієї нашої консультації, в якій ми вказали посилання на електронне направлення за призначенням плану лікування та додали процедуру. Та далі ми таким самим чином реєструємо нашу консультацію до системи eHealth.
Зараз якраз ми з вами перевіримо ту кількість призначення, яку ми вказали в самому призначенні плану лікування, і та кількість, яка зараз доступна для використання, оскільки за цим електронним направленням ми вже з вами фактично зареєстрували дві консультації та проведені процедури в цих консультаціях. Для того, щоб нам перевірити стосовно того, скільки залишилось послуг згідно нашого призначення для використання, нам знову ж таки потрібно повернутися до нашого плану лікування. Станом на зараз на тесті, те, що я показую, у мене доступ до плану лікування є, бо я його отримував через смс-повідомлення. Звичайно, коли пройде там декілька годин, день, то в наступний раз, якщо ви захочете дійти до плану лікування, вам знову потрібно буде отримати доступ. Ну, це робиться нескладно, ви заходите до вкладки «План лікування», та для того, щоб його відкрити, вам потрібно буде запросити доступ, тобто отримати смс-повідомлення від пацієнта. Так як в мене це вже зараз зроблено, я просто його відкриваю, заходжу у розділ «Призначення» та бачу, що по послузі призначення 13110 було назначено 144 процедури. Доступна кількість станом на зараз 142. Тобто дві процедури по цьому призначенню нами вже було проведено. Відповідно, таким чином, в плані лікування в призначенні ви можете відслідковувати, чи вже всі процедури були проведені пацієнту. Звертаю вашу увагу, якщо у вас доступна кількість буде 0, далі ви не зможете за цим призначенням та електронним направленням проводити ваші консультації та процедури. Але нічого страшного тут немає, для цього є коригування плану лікування. Тобто те, що говорив на початку, нам потрібно буде ще створити нове призначення на дану послугу і зазначити ту кількість, яку необхідно буде пройти пацієнту. Отже, ми з вами розглянули, як реєструвати план лікування, як реєструвати призначення та потім виписувати електронне направлення за цим призначенням плану лікування, та як пацієнт потім буде звертатися за послугою, отримувати її за електронним направленням. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення!